Вже рибний ряд пустий, правда, я вже прийшла після обіду, вже всі рибу розпродали. Хочу зайти, чи тут Оксана хоч є на привозі, а то дивлюся. Дивіться, бутік триста шістдесят три, триста шістдесят три, Оксана, чи вона є. Костюми, костюми оці нарядні, що я вам показувала, бо ж покажу вам якість, подивіться. Чоловічі, костюми тройки, просто піджаки, все, що хочеш для чоловіків. Чи є, може, її теж немає. <laughs> Доброго дня!
Доброго дня! Ви, ви мене застали врасплох.
А вона працює, да? А вона працює. Ні, правильно, молодці. Ви щось получаєте, я бачу, да?
О, я получаю и курточку, в основном теплі спортивні костюми получаю, Светочка. Теплі, є ось така кукурузка.
Це як кукурузка?
А ось така тканинка йде. Вона хто лакоста називає, хто кукурузка.
Ага. Кук...
Теплі йдуть, такі флісові вже.
А. Це, мабуть, і такі батальні розміри є, да?
Ну це да, це такі здорові.
Бо це такий, дивіться, на такого, знаєте, сильного чоловіка, такого крепкого, прям.
Ой, да.
Прям крепкого, такого широкого.
Ось. Це, скажімо так, середній розмір, ще є більший розмір навіть, да.
Це великий? Ще є більші? Ого. Прикольно. Дивіться, бутік триста шістдесят три біля рибки. Тут Оксана. Ну, як, якщо, якщо зайдете...
До Оксани можна лягти поспати.
<laughs> Да. Ну нічого, зато вона отримує нові, нові товари, це дуже хорошо.
Я вибачаю.
Ось, дивіться, який костюм. Боже, а цей вообще, це, знаєте, такий солідний. От іменно такий дорого-багато смотриться. Це, це двойка, да, Оксан?
Да, це двоєчка йде піджачок і брючки.
І брюки, боже, який він гарний.
Так. Я підібрала футболочку таку.
Біленьку, да?
Угу.
Ну, костюм вообще така, оця якась, як вона, не клітка, така, такий колір цікавий, сірий. А я чула, по літу там знижки у вас, да? Футболки розпродаєте?
Да, у мене футболочки там, я вже їх трішечки сюди на двор винесла.
Бо скоро вже їх не буде. Дівчата, успійте урвати своїм хлопцям.
Да. Є ось такі футболочки.
Угу.
Такі футболочки, такі футболочки.
Ці по чому, Оксан?
Ці по триста гривень футболочки.
А ці по чому?
Ці такі чотириста гривень.
чотириста гривень. Це взагалі їх не чути.
Угу.
Це марля. Називається марльовка.
Марльовочка.
Вони легенькі-легенькі, дівчатки. Успійте їх взяти. Взяли на слідуюче літо та взагалі шара ходити. Так, і тут можна до вас зайти, да? А, тут класний магазин, здоровий. Класно, світло, прийшли і міряєте. Костюмчики, курточки, костюмів вже теж багато навезла, дивіться. Так, Оксан, номер телефону головне. Ноль.
нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Оксанка все показує. В інстаграмі, в тіктоці все показує.
Питаюсь потрошечку так.
Потрошку все показує модельки. А так ви пишіть, дзвоніть, не знаєте, як її знайти, набрали Оксану, вона вас провела. Від рибки, свіжа рибка, де продається, зараз покажу. Все, Оксанка, гарного дня вам.
Навзаєм.
Ось рибка, дивіться. Бутік триста шістдесят три, свіжа рибка.